Міська лікарня, як і більшість лікувальних закладів України, переживає складні часи, проте її колектив навіть за нинішніх обставин зберігає і примножує набутий потенціал.
Рік цей ми почали, слава Богу, нормально. І труднощі вони є і вони будуть, але завдяки тому, що є підтримка депутатського корпусу, міського голови, проблем у нас великих, слава Богу, немає, зарплати виплачуються, ну і стараємося щось покращити, наскільки ми можемо.
Привітати колектив прийшли і колишні працівники лікарні.
Я хочу привітати всіх медичних працівників всіх поколінь, бо тут вже є і діди, і доньки, чи діти, і, і внуки. Їм щастя, здоров'я, много літ, щоб все було у них добре.
Як в медицині працюєш, то бути безумовно, ще подвійно маєш мати в собі совість і, і співчуття людям. От. А так, я думаю, що все нормалізується, на все потрібен час.
Час зберіг добрі традиції, тож святкові заходи після привітань головного лікаря Сергія Сопільняка розпочалися з нагородження грамотами і преміями саме ветеранів. Цю приємну місію виконала очільниця міста Роксолана Джура. Озвучити щирі привітання на адресу медпрацівників випало заступнику міського голови Надії Кицелі.
Ви знаєте, для людини найцінніше – це є її здоров'я. А ви даруєте своєю теплотою, своєю професійною майстерністю надії кожній людині і віру на її одужання. А це є саме найголовніше.
Чимало працівників лікарні того дня отримали грамоти, грошові винагороди та подяки від адміністрації та профкому лікувального закладу. Серед них були як ветерани праці, так і нинішні працівники лікарні, які сумлінно стоять на сторожі життя і здоров'я тисяч людей як у Бурштині, так і в навколишніх селах. А аматори місцевої сцени підготували для медпрацівників святкову концертну програму.
Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі, хай Бог оберігає ваші долі.